Всім привіт! У цьому відео покажу, як зареєструватися у компанію LiveGood. Вибираємо мову українську. Сайт перекладається на нашу мову. І тут потрібно написати ім'я, прізвище та електронну пошту. Далі ми потрапляємо на такий сайт, щоб його перекласти і зрозуміти, що тут написано. І пройти далі, нам потрібно натиснути на, на кнопку меню. І тут вибрати знову мову українська. Щоб активувати кабінет, натискаємо на «Приєднуйся зараз». Далі заповнюємо особисту інформацію. Перевіряємо, щоб все було як у паспорті. Ви вибираєте варіант, як ви хочете оплатити. п'ятдесят доларів чи сто сорок доларів. п'ятдесят доларів – це ви проплачуєте одноразово сорок доларів за реєстрацію, а також десять доларів на один місяць активацію. І через місяць вам потрібно буде знову оплачувати десять доларів. І так постійно. А якщо ви виберете варіант другий е, і оплатите сто сорок доларів, то тут ви зекономите двадцять доларів. Якщо у вас є така можливість, я б рекомендувала оплатити одразу на рік. Якщо ні, то вибираєте п'ятдесят доларів і їдемо далі. Йдемо далі. Тут знову пишемо адресу, штат, провінцію ми пропускаємо. Далі вибираємо спосіб оплати. Якщо ви хочете оплатити з картки, є можливість картки або криптовалютою. Якщо картка, вибираєте картку і далі заповнюєте інформацію про цю картку. Тут можете заново не прописувати, а просто натиснути «Скопіювати адресу», і воно вам скопіює те, що ви вказали тут вище. І натискаєте «Продовжити». Ви вже будете е, передивлятися е, правильність ваших даних. Е, на цьому етапі ще все можна змінити. Тут дивитеся, як ви оплачуєте, що ви оплачуєте. Так, сорок дев'ять дев'яносто п'ять, картка, інформація про доставку. Тут ви натискаєте «Я розумію», ой, я розумію, і я погоджуюся, і натискаєте «Завершити мою реєстрацію». Якщо ви все правильно указали і ваш ліміт на картки оплати в інтернеті стоїть такий, що пропустить цих п'ятдесят доларів або сто сорок доларів, то після натискання цієї кнопки у вас проходить оплата, і тоді у вас ви заново заходите у свій вже новий бек-офіс з розширеними налаштуваннями і вкладочками, і починаємо працювати.